Відзначили тих, хто працював і працює над гідним вшануванням пам'яті про полеглих захисників. У Лозовій очільник громади разом з першим заступником вручив подяки учасникам робочої групи, які працювали над створенням книги пам'яті, банерів для майбутньої алеї слави, сектору військових поховань.
Масштабний проєкт, який буде на пам'ять назавжди у серцях наших людей, нашої громади. Командна така робота показала дійсно, що можна працювати, можна вирішувати всі ті проблеми, які стосуються в даному випадку по вшануванню пам'яті, а взагалі по всім напрямкам, які є питання в громаді.
За допомогу подякували родичам загиблих воїнів. Міський голова зазначив, вони були активними в обговореннях, вносили свої ідеї та згуртували сім'ї полеглих героїв.
Особлива подяка учасникам, сім'ям загиблих. Таку кількість і людей загиблих у нас воїнів. І щоб прийти практично до однієї думки, це, я вважаю, велика робота наша злагоджена. Вдячні волонтерам, вдячні тим, хто займався цією проблемою.
Наразі робота над заходами зі вшанування полеглих оборонців продовжується. Переглянути більше світлин з нагородження всіх причетних можна на сайті Лозівської міської ради.